Волока – це представник, яскравий представник сільського футболу. Товариство «Колос», напевно, особливо радіє з таким успіхом.
Е, безумовно, радію в першу чергу за село Волока, бо тому що у них такого зібрання не було і за часів, і за історії Волоки. Але тим не менш люди тут дружні, працьовиті, зуміли, зуміли організувати це, і честь і хвала таким. І якщо було б побільше сіл у нас таких, які люблять спорт, люблять футбол, зокрема, то ми б набагато краще виглядали, набагато краще виглядали би на фоні України і на фоні держави, мабуть. От. А це, що вони виграли з таким великим рахунком, напевно, ніхто не сподівався, що такий буде рахунок. От. Але честь і хвала, будемо надіятися, що вони покажуть і далі. І я би дуже хотів побачити Волоку в фіналі і, і навіть і володарем кубку.
Дякую.